На початку лютого у Слобожанському освітньо-молодіжному центрі «Крок» відбулася презентація фільмів циклу «СЛІДИ», відзнятих документалістами Харківського прес-клубу у рамках проєкту «Харківщина зруйнована, але незламна». Із 4 десятків короткометражок слобожанам показали 3.
Наш проєкт трішечки не про це. Він більш про ті, мабуть, почуття, про ті враження людей, які пережили травматичний досвід в своєму житті. І цим досвідом діляться з нами і виступають своєрідними звинувачувачами Російської Федерації в майбутньому Гаазькому суді.
Другий рік на Харківщині триває відновлення мостів та шляхопроводів, зруйнованих на початку повномасштабного російського вторгнення. Роботи не припиняються навіть узимку. Ця переправа через Сіверський Донець на трасі міжнародного значення – одна із 19 мостових споруд, відбудовою яких активно займається Служба відновлення та розвитку інфраструктури у Харківській області. Ще 8 мостів із 27 зруйнованих внаслідок бойових дій чекають більш сприятливих та безпекових умов.
Вже не поодинокі випадки, коли були обстріли наших співробітників, які працювали на мостах, обстріли місця проведення робіт.
У Харкові у будинку художника, який, як і багато мистецьких майданчиків прифронтового міста, узимку не опалюється, під тріск багаття у старому каміні відкрилася виставка акварелі Володимира Нечипуренка «Живописця і графіка з Первомайського». Експозиція під назвою «Улюблені мотиви» ювілейна. Для відбудови мостів на трасі Київ-Харків-Довжанський державного значення Служба відновлення та розвитку інфраструктури у Харківській області оголосила тендери на так звані послуги інженера-консультанта. Як повідомляється на порталі публічних закупівель «Прозоро», за роботу консультантів замовник готовий заплатити чималу суму – понад 16 мільйонів гривень – за два мости. Торги мають відбутися 21 і 23 лютого. Навіщо залучають інженерів-консультантів і чому їх робота так цінується, у службі відновлення пояснили, що йдеться про світову практику забезпечення якості робіт і можливої економії коштів. На Харківщині у Валківській міській громаді відкрили освітній цифровий простір. Обладнаний комфортними меблями, сучасними гаджетами, він відразу сподобався дітям та дорослим. Тепер учні, у яких вдома доступ до онлайн-навчання обмежений через відсутність техніки або інтернет-зв'язку, зможуть навчатися. Тут також облаштовані зони для дозвілля, а поруч завжди педагоги-т'ютери, які допоможуть впоратися не тільки з онлайн-заняттями та домашніми завданнями, а ще й провести веселий квест, як у день відкриття.